Всім привіт! Сьогодні буде добірка про сівалки до мотоблока. Так як я планую придбати сівалку до свого саморобного мотоблока, то придивляюся, які є. Хочу сівалку зернову, мелкозернову. У кого є, напишіть у коментарях, підскажіть, що, де, як, хто знає, може у кого була. О, поки що я придивляюсь на п'ятирядну, вони по ціні мені підходять. І є два види: анкерна і дискова. Ось, наприклад, оця анкерна. Так, між ними ціна, різниця десь дві-дві з половиною тисячі гривень. Але ну, це суттєва сума різниці. Ну і так як я дивився багатенько відео, хто що каже, та я і сам розумію, все ж таки е, працюю в цій сфері. Е, дискова, звичайно, краще, тим, що не набивається бур'ян, краще е, сіє, глибше, краще, тобто, ну, дискова, звичайно, краще. Анкерна, чим погано, що якщо бур'яниста така місцевість, город, то буде бур'ян цей нагрібатися, чіплятися за анкери і волоктися за сівалкою. Ну, але, друзі, все одно я дивлюсь в, в бік анкерної, вона простіша. Е, навіть якщо десь щось, вона дешевше в ремонті, простіша в експлуатації, чим дискова. Там все ж таки підшипники і все таке інше. І, наприклад, один е, сошник дисковий, він стоїть тисячу триста, якщо треба буде замінити. Ось. Ну, так, в принципі, друзі, у кого, у кого є якісь варіанти або були, от, наприклад, теж п'ятирядна, двох, е, два бункера в неї, це для міндобрива і для е, зерна. Ось теж така, тільки дискова, як бачимо. Бачите, вони, в принципі, однаково, однакові візуально все, але тільки е, сошники або анкер, або е, дискові. Так що буду, приємно буде почитати ваші коментарі. Пишіть. О, і до нових зустрічей на каналі Вовани. Па-па.